Микола Руденко. Хліб 33-го. Жила Вкраїна, плакала, стогнала. Про те я твердо свідчити берусь. За всі віки безхліб'ям не загнала нікого в землю Україна Русь. Від тих часів, коли з'явилось рало, голодних мук не відало село. Хай на врожай, та люди не вмирали. З 20-м віком лихо це прийшло. Ми ледь живі верталися зі школи, де кропиви ще й з десяток діб. Хоч шахтарі не мерли, та ніколи я не забуду той нелюдський хліб. Ні з'їсти, ні відмовитись не владний. Я знав з корою товчене зерно. Він повернувсь до мене в рік блокадний. Той хліб, що вельми схожий на багно. Але чи думав я посеред бою, коли з махрою чорне крихти гріб? Десь років через 40 із тобою я знов зустрінуся, блокадний хліб. Ні, люди, я розказую не байку. Це наша на сьогоднішня біда. Серед лісів мордовських маю пайку, в якої 30-30 поглядає. Вона, мов глина, облипає руки. Те ж саме лихо, що й давно колись. Молюсь тихенько, щоб мої онуки до глив тяких таких не дожились.